Як прокидаються дівчата?
Ноги болять, ходити не можемо, але у нас на сьогодні грандіозні плани.
Робимо?
Ідемо
<laughs> Куди ми йдемо?
в Контко-бар.
Коли ми йдемо?
Два часа дня, всього-навсього. Ми почали зранку.
Да, і що ми там будемо робити? Коротше, Коентко накрилось нас.
Капець. А знаєте чого? Кажуть, кальянчик з чотирьох.
Працює. А ми йшли сюди заради кальяну.
Ну і що? Зараз ми подумаємо, куди ми підемо далі.
Да.
Сказали, що ми вас чекаємо в чотири. Чотири години. Вони нас чекають, а ми до чотирьох. Вже десь посидимо по-любому. Да. Так не інтересно.
Чого ти зависла?
Чи, чи я не зависла? <laughs> Куди ми можемо піти?
Перезагруз. А,
Ми можемо піти в лофт-бар.
а факт, що там кальянчики наші знайомі.
Ну то ж да. То йдемо в лофт-бар?
А не факт, що там відкрито.
Да.
Ну, там...
Коротше, ми вирішили, що це Лінина машина, ми зараз її тут заберемо. Скільки вона стоїть?
Да. Я беру завтра собі.
Не знаю. Диска... Ні, тобі такі не треба, Лін.
Та ладно, я не проти.
Та ні, мені не
Хто мене готовий заправляти?
треба. Зайчик, sorry, звісно, але я сама себе заправляю, так що для тебе мені не хватить.
Сьогодні, поняли, типа, Юра до Тані каже. Ні, Таня каже: "Юра, коли ти мене заправиш?" <laughs> Юра такий, типа, каже: "Ну заляють тобі там п'ятнадцять літрів і хватить".
В мультиплекс. Будемо там курити кальян, там все-таки є.
Буде. Да, бо того, що днем знайти в Києві кальянник оказалось проблема.
Так. Найти випити проблеми немає, а, <laughs>
Це ніколи не проблема.
а найти покурити — то проблема.
Так що,
Коротше, ми були в лофт-барі, нам не сподобалось.
знаєте, ми там вже були останні, ну, декілька разів, ну, тобто не перший раз зайшли. Приходимо, в заведенні нікого немає.
Нам сказали: сідайте, будь ласка, все добре. Ми, да, ми вибрали місце, сідаємо, і вона каже: я вибачаюся, а ви можете пред'явити свої документи, тому що для слабоалкогольних напоїв і кальяна з двадцяти одного.
Столики вільні. І для кальян з двадцяти одного року. Значить, типу, їй давай, що такий закон вже відмінили, що тепер з вісімнадцяти кальян як мінімум. А вона каже, знаєте нам що? Каже, це правила нашого заведення.
Да, і ми розвернулися і пішли.
Нас...
Давай. У нас, да, отак.
Давай боком, о, да, дивіться, вони у нас однакові.
Хто глубже?
Засуне бургер.
А ви в спортзал ходите, да?
От нормально же?
Готуєтесь?
Да. Удачі.
Ми, з- ми з вами, мислено.
Да. Ми скоро також підемо. Ну, я в спортзал не піду.
А я піду. Ну, я ходжу. Позавчора була.
А я вчора була.
Різкий такий перепад, да?
Ну, сьогодні просто Ліна іти не, не може.
Mm, ножки болять. Вони мене не піднімають. Коли Крим ще був наш.
Да?
Угу. Мене папа туди засадив, мене папа любить екстремальні історії мої. Мене там почало тошнити, я почала плакати, а він стояв, йому було смішно.
Боже, яке в тебе дитинство жорстоке було.
Папа. Та він просто. Ой. Ой, тут немає нікого. Тільки ми з Танею ходимо вдвоєм.
Тут просто лавіна мол тільки для нас.
Дивіться, які макарончики. Ам-ням-ням-ням. Я бы съел, я бы съел все. Нам не принесли соус до картошки. Ми спитали, чи є. Вона каже, ми не подаємо соусу. Навіть кетчупа не дали. Треба з дому приходити. Хто приходить в НеГорчит, приходьте з кетчупом своїм. Або з тартаром.
Заходьте в, сіп, в сільпо, купляйте і приходьте сюди. А сюди можна з собою?
Я думаю, тут, тут, не, тут, напевно, не будуть проти.
На.
Ну, якби ти собі тут видавила
Ти знаєш, сумочку не знаю. <clears throat> Люди, які відкривають заклади і ставлять своє меню бургери, то, будь ласка, додавайте туди соус. По, хоча б хоч якийсь, но хотілося би.
в набор.
Лін, як тобі фільм? <laughs>
Офігенний. Автобан, да?
Да, до речі, дуже-дуже крутий.
Во, фільм вообще.
Ми рекомендуємо. <laughs> Мама Мія теж.
Мама мія, спонсор вашого вечора. Короче,
Головне зараз не загубитися.
а ми зараз йдемо їсти. Мені здається, я така повернута на їді, що я тільки про неї говорю і думаю. Думаю і говорю. Блін, такий величезний торговий центр, зачем вони його такий великий зробили? Тут ж половина навіть не відкрита ще.
Ну, то гуляти.
І фіг воно тут відкриється, ти розумієш? Ну, тупо воно неудобне місце положення із-за того, що десь далеко на отшибі. Короче, посиділи ми в НеГорчит з Танею.
Бургер нам сподобався.
Да, в принципі, було вкусно.
Да, ціни нормальні.
Адекватно абсолютно. Типу, для київських цін це низькі ціни.
Кальян, да, кальян нам також сподобався.
Не горчит, вона соответствует своему названию.
Да, і тому
Да, нам понравилось.
нам в ці теж можна.
Ні, там закрито.
Та... <laughs> Ми майже з першого разу вийшли.
Укладка супер, укладка супер.
Чекай, це буде холодно.
Тут осталась наша машина і оце їхній, бляха, як воно називається, Жигуль.
Давай це громче.
Так, ребята, тут туси!
Де туз?
Чекай, Тань, Тань, треба зняти.
А можна я побачу? Я, я дуже хочу.
Короче, ребята, тут джип.